Скажіть, будь ласка, як ви розумієте, як ви можете пояснити ці збої, чому вони відбуваються, як ви оцінюєте процес українського декларування?
Мені, чесно кажучи, дуже соромно слухати, що каже пані з НАЗК, що система кожен може подати, як і хоче. У нас же декларують сьогодні і наші зами, і наш мер, і так далі. Я же бачу сама, як система просто, просто не працює. Це дуже непрофесіонально, це дуже велика ганьба. І казати, що вона працює, і кожен може подати, зараз у мене паралельно заповнює один заммер. І він увесь час постить в Фейсбук як помилки в системі. 503, 504 і так далі. Можемо ще дуже багато що назвати. Система не працює. Як ми можемо потребувати чи питати, що подали би декларації, казати, що хтось не хоче, якщо постійно система не працює? А технічно це дуже просто зробити. Я вибачаюсь, технічно це не складна система. І не складна, що один сервер не працює, буде другий працювати. Це просто непрофесіоналізм.
Яника, хорошо, непрофессионализм, но вы сама айтишник, работник IT-сферы, вы разбираетесь в этих тонкостях, сказали, это просто изменить. Какие нюансы и почему же происходят тогда постоянные сбои? Почему? У вас же есть ответ на этот вопрос, раз все легко исправить.
Знаєте, з самого початку, коли почались ці проблеми, то хтось поставив, хтось, ми розуміємо, що Держспецзв'язок, такий гриф «совершенно секретно». Чи ми навіть не знаємо деталі, як ця система працює, де там помилки. Но я міркую, що дуже багато айтішників розуміють, що це, що є нагрузка деяка, чи що система перезагружається, це можна перенаправити на інші сервера. Це технічно не складно зробити, що там точно не працює, це нам ніхто не казав і не каже, але кожен айтішник розуміє, що це, що сьогодні не працює, це можна справити.